Доброго дня, мої дорогі підписники, також гості мого каналу. Я рада вас вітати. Мене звуть Анна, ви знаходитесь на каналі Година Таро. Хочу подивитись для вас карту дня на 8 жовтня 2022 року по всіх знаках зодіака. Подивитися, як у вас мине день і що на вас чекає, які зміни і підказки вам випадають. Перша карта для овнів. Для овнів випадає двійка пентаклів. Двійка пентаклів вказує, що ви не доводите розпочати до кінця. Ви намагаєтесь сидіти на двох стулах одночасно. Ви хочете братись за все і зразу. І за цього у вас ваші плани всі руйнуються і все у вас не вдається. Вам потрібно, розпочали справу, довели її до кінця. І так, не поспішаючи, все роздумуючи, робите. Тоді у вас буде все вдаватися. Наступна карта для тельців. Для тельців випадає старший аркан зірка. Зірка вказує, що день у вас буде радісних, приємних новин. Головне вам і успіху, головне вам повірити в ваш талант, повірити в себе. І тоді у вас все обов'язково вдасться і ваші плани здійсняться. І також пам'ятайте, це карта здійснення бажань. Наступна карта Близнюки. Карта дня для близнюків. Для близнюків випадає дев'ятка мечів. Ну, дев'ятка мечів вказує, що ви емоційно такі подавлені, в якомусь такому знаходитесь болоті, ви постійно в очікуванні якихось негараздів, вам якісь кошмари сняться, якісь такі у вас постійні негативні емоції, ви постійно хочете плакати і кричати, в такому тяжкому ви стані, не вірите в себе, в свої сили, в свої можливості. Вам просто потрібно трошки відпочити, зібратися з мислями, подумати, як привести свій емоційний стан в порядок, можливо, комусь прогулятися, комусь сходити в кафе, в кіно, випити чашечку кави. Просто порозмірковуйте і подумайте, що от все, про що ви думаєте, ви до себе його притягуєте. Якщо ви думаєте про хороше, то і будуть гарні зміни, все буде вдаватись. Но якщо ви будете в такому стані постійно себе накручувати, оцих проблем очікувати, то те й ви отримаєте. Тож дивіться, змінюйте свій настрій на краще, і тоді у вас день пройде краще. Наступна карта для раків. Для раків випадає четвірка жезлів. Четвірка жезлів вказує, що у вас, можливо, якесь буде сьогодні таке радісне святкування чогось, якісь будуть гарні, приємні новини, яких ви давно чекали, або ж просто святкування і времяпроводження із сім'єю, із своїми друзями. Но день для вас буде радісний і позитивний, і такий, ви будете ним задоволені, будете його згадувати ще не один день. Наступна карта для львів.
Для львів випадає трійка кубків. Теж карта вказує на якесь святкування, на якийсь колектив, можливо, десь в роботі буде якийсь корпоратив. Ну, карта теж гарних, приємних звісток. Успіх, радість буде у всьому. Так що йдіть до друзів, відсвяткуйте, якщо у вас є повод, веселіться і ніколи не унивайте. І також пам'ятайте, що потрібно подякувати долі за те, що вона для вас дає. Наступна карта для дів. Карта дня для дів. Для дів випадає рицарь мечів. Ну, якісь такі у вас будуть активні справи, можливо, якісь конфлікти будуть. Карта така вказує, що або ж ви будете захищатися, на вас будуть нападати, або ж наоборот, ви будете на когось нападати і від вас будуть захищатися. Можливо, якась дорога буде в якихось важливих справах. Головне, не, як то кажуть, не лізьте первими в конфлікт, а якщо вже і хтось спитається вас кудись тягнути, і вам потрібно заборонятися, захищатися, то вперед, активно, рішуче обороняйтеся і ніколи не здавайтеся. Головне завжди здоровий глузд. Ніколи не перегинайте палку. Наступна карта для терезів. Для терезів випадає туз кубків. Ну, карта досить радісна, позитивна, гарні, приємні емоції, будете всім задоволені. От, можливо, були якісь проблеми, негаразди, а тут різко от про щось ви дізнаєтесь, що зміни ваш настрій, ваші плани і так далі. Ну, карта досить радісна, позитивна, на гарні, приємні новини вказує, нові ідеї, нові починання. І те, що у вас все буде добре, у вас все обов'язково вдасться. Наступна карта для скорпіонів. Карта дня для скорпіонів. Для скорпіонів випадає дев'ятка пентаклів. Дев'ятка пентаклів вказує, що ви задоволені всім, що ви маєте. Ви впевнені в завтрашньому дні. У вас все стабільно і в сім'ї, і в всіх відносинах, на роботі, і в матеріальному, фінансовому плані. Ви не переживаєте, що буде далі. Ви впевнені в завтрашньому дні. Ви доволі задоволені і все добре і прекрасно. Наступна карта для стрільців.
Для стрільців випадає старший аркан Мир. У вас буде така сьогодні приємний настрій, у вас така буде гармонія з собою, з навколишнім так світом. Ви задоволені всім, що у вас є, тим планом, тим ходом дій, які у вас ідуть. Ви просто всім задоволені. У вас все добре, прекрасно, радісні новини, приємні емоції. Ви щасливі і радісні. Наступна карта для козирогів. Карта дня для козирогів. Для козирогів випадає королева жезлів. Ну, королева жезлів вам вказує на досить такий активний день. Може виникнути дуже багато справ, але вони будуть для вас досить приємними. Карта також віщує, що якусь велику допомогу і підтримку отримаєте від якоїсь жінки. Також пам'ятайте, цей день такий, що потрібно проявляти себе у всіх сферах життя яскраво. Будьте незалежними і самі визначайте свою мету. Не зважайте на других, на їхні зауваження. Ви впевнені в собі і знаєте, що вам робити і як і за чим робити. Яким пунктом, яким планом, що за чим робити. Наступна карта для водоліїв. Карта дня для водоліїв. Для водоліїв випадає вісімка пентаклів. Вісімка пентаклів вказує на досить тяжку продуктивну працю, за яку ви обов'язково отримаєте свою винагороду. Також карта вказує, що потрібно підвищувати свою кваліфікацію, можливо, десь буде якесь навчання. А карта вказує, що будете хорошо, добре працювати і за це отримаєте свою винагороду. Наступна карта для рибок. Карта дня для рибок. Для рибок випадає четвірка пентаклів. Ну, четвірка пентаклів вам вказує, що до вас в життя якісь ідуть, це прям спішать якісь зміни, які ви не хочете впускати в своє життя. Ви хочете залишити все так, як є, щоб йшло все своїм ходом і нічого не змінювати. Ну, пам'ятайте, що якщо ви боїтеся якихось змін на гірше, то не завжди зміни, які до вас йдуть в життя, вони йдуть на гірше. Досить буває багато шансів і змін, які обов'язково вплинуть на майбутнє, найкраще майбутнє. А ви просто не хочете скористатися цим шансом і впускаєте його, а потім будете жалкувати про це. То краще подумайте, чи варто, чи не варто це змінювати. Перед тим, як приймати рішення, завжди потрібно добре все обмірковувати. Дякую всім за увагу, гарного всім дня! Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До побачення!